Розпаковка процесорного кулера. В даному випадку ID Cooling SE 214 XT. Така коробка. Брався під сокет AM4. Підтримує інші сокети, в даному випадку Intelовський 17.2.0, 12.2.0 і 1150. Ще плюс AM5. Тобто універсальний такий кулер. Відкриваємо. Інструкція по установці. Потрібна річ. Захисний картон. Додатковий картон, який забирає простір. Комплект кріплень, термопаста в пакетику, пружинки для кріплення вентилятора. Сам вентилятор. Вентилятор у нас йде на 0,28 ампера, 120. Ну і сам радіатор. Наклейка. Бачимо 4 теплових трубки. Зверху пластик. По відчуттям. Да, пластик. По заяві виробника цей кулер має розсіяну потужність, якщо не помиляюся, 180 Вт. Ось його характеристики розписані. Потужність 3,36 Вт, обороти від 500 до 1500. Рівень шуму не більше 27 дБ. З приводу розсіяної потужності не бачу інформацію. Коли замовляв, була така інформація на сайті. Написано було до 180 Вт. Так, дякую за увагу.